27 октября. Прибыли в Донецк. Радость наших пассажиров. Все довольны, все счастливы.
Близько 400 євро коштує поїздка з України або країн Європи на окуповані території. Перевізники публікують інформацію про рейси в соціальних мережах та навіть сайтах з продажу товарів. Маршрут через Європу, Білорусь у Росію, а звідти в окупацію. Їдуть, зокрема, й в Маріуполь.
Мы едем из Минска в Мариуполь. Впечатление о поездке.
Наконец-то нормальное. Мягкие сиденья, да? Мягкие сиденья, водитель. Очень хороший. Да, водитель хороший.
Водитель хороший, отметили.
Понимает шутки.
З собою треба мати, крім закордонного паспорта, ще російський документ. Якщо немає російського паспорта, то треба зупинитися на так звану фільтрацію в Шереметьєво. Все попередньо обговорюють під час планування поїздки. Перевізники спілкуються з пасажирами в спеціальних чатах.
Хочу подякувати компанії за поїздку. Відправляла маму в Маріуполь.
Підкажіть, чи можна забрати літню жінку з Вінниці або зі Львова в Маріуполь? Проїзд через Шереметьєво їй не потрібен, всі документи у неї є.
Будь ласка, допоможіть передати ліки з України в Маріуполь. Це серцеві ліки в ампулах.
Також зв'язатися з перевізниками можна телефоном. Є номери як російські, так й українські. Консультують й одразу просять планувати поїздку, бо їздять чи не щодня.
Тут ничего сложного нет. Спокойно вы проедете, все водитель говорит, где какой документ показывает. Ничего себе не паранойте, все все пропускают и обратно точно так же выйдет.
На початку жовтня стало відомо про затримання українських перевізників, які організували поїздки на окуповані території. У Запоріжжі викрили жінку, яка створила схему перевезень людей в захоплені міста Донецької та Запорізької областей. А у Києві через таку ж діяльність затримали мешканців Донеччини. Їхні пасажири автобусів перетинали кордон через офіційні пункти пропуску з Польщею. Далі їх везли до Білорусі, звідти літаком до Москви, а з Москви у Донецьк та в інші окуповані міста. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі за незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Відповідно до тих, хто організовує такі перевезення, діє стаття 332 Кримінального кодексу України, яка саме говорить про те, що організація таких перевезень, контроль таких перевезень, керування цим процесом притягає до відповідальності саме перевізників. Ну а люди підпадають під дію статті 332 з приміткою 1, це саме порушення порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію. Є пряма небезпека, це посягання на державний кордон.
Такими послугами можуть користуватися як і люди, які несуть певну інформацію на ту територію, на окуповану, так і ті особи, які скриваються від відповідальності.
Згідно закону, українці мають право на вільний та безперешкодний в'їзд на тимчасово окуповану територію лише через контрольні пункти в'їзду-виїзду. Тому поїздки в Маріуполь зараз – це порушення законодавства. Валентина Чурікова, ми працюємо для вас.